Дрони замість бруківки!
Дрони замість бруківки!
Наші гроші не вкрадуть!
Наші гроші не вкрадуть!
У Луцьку біля пам'ятника Тарасу Шевченкові відбулася мирна акція щодо розподілу міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зокрема, учасники вимагали більше грошей на підтримку української армії. Про це Суспільному розповів голова громадської організації «Семиярусна гора» та співорганізатор заходу Любомир Дмитришин. Каже, хочуть, аби депутати передбачили у бюджеті громади не менше п'ятисот мільйонів гривень на армію та щонайменше сто мільйонів гривень на облаштування укриттів у громаді.
В листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року в нашому місті активно почали відбуватися протести «Дрони замість бруківки». За результатами цих протестів нам вдалося досягти виділення вже майже п'ятисот мільйонів гривень із бюджету дві тисячі двадцять четвертого року на Збройні Сили України. Оскільки цього року бюджет Луцької громади є менший, то департамент фінансів вирішив виділити всього-навсього сто п'ятдесят мільйонів на військо. Велику частину з тих коштів, які виділяються на військо, треба виділяти не на страйкбольну зброю, як це було зроблено цього року, а саме на дрони.
Учасниця акції лучанка Ольга розповідає, звідки саме можна було би перерозподілити гроші бюджету на підтримку українських сил оборони.
Рахую, що потрібно гроші виділяти більше на З С У, а не на квіточки, на бруківку, на дороги і на будь-що. І зменшити суму з попереднім роком – це нелогічно. Нас території на сході відбирають і відбирають.
У нас не те, щоб дуже багато, але головне те, що зібралася молодь, люди, які, скажімо, ініціативні, яким не все рівно, і вони висловлюють свою думку. Головне – бути почутими.
Формування бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року і його затвердження відбувається на сесії Луцької міської ради, говорить директор міського департаменту економічної політики Борис Смаль. З його слів, члени виконкому Луцької міськради прийняли проєкт бюджету міста на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Складно передбачити, які будуть доходи, але ну, сума шістсот мільйонів гривень не, не страшна для громади, скажімо так, при доходах фактичних в цьому році, але велика. Це достатньо велика сума, не така, якої там не можна зібрати, але вона велика і серйозно впливає на бюджет.
Нашим пріоритетом на наступний рік залишається підтримка наших Збройних сил України. Зокрема, при формуванні бюджету ми закладаємо сто п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил України. Буде розподіл вільних залишків в наступному році, буде перевиконання, і ми будемо цю суму дофінансовувати.
Як розповів Суспільному директор департаменту економічної політики Луцької міськради Борис Смаль, затвердження бюджету відбудеться вісімнадцятого грудня на черговій сесії міськради. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.